Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! Останній раз ми з вами зустрічалися, слухалися, навіть так, напевно, краще говорити, в дві тисячі двадцять четвертому році. А сьогодні, нарешті, ми записуємо нашу постійну рубрику, і я нагадаю, що на основі інформаційного бюлетеня, який ми також робимо раз на місяць, але наш сьогоднішній бюлетень і новинні плітки будуть стосуватися двох місяців, це грудня дві тисячі двадцять четвертого року і січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І таки одразу хочу зробити рекламку, що ми не прогуляли нічого, а працювали, тому що в грудні у нас вийшов бюлетень нашої діяльності групи впливу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому якщо ви зайдете на наш сайт, ви зможете прочитати про те, чим ми займалися, які продукти в нас виходили. Єдине, просто ми не записували новинні плітки саме по цьому бюлетеню, тому сьогодні в нас такий двомісячний виходить випуск, і пропоную починати з першої такої, вже, напевно, класичної дуже часто рубрики, це стратегічні рішення.
А у нас дійсно за цей період відбулися зміни у стратегічних рішеннях. Ми прекрасно знаємо, що за цей період було ліквідовано Міністерство Мінреінтеграції і його повноваження частково передали на Міністерство розвитку громад та територій України. Е, які ж повноваження передали? В першу чергу передали повноваження, які стосуються тимчасово окупованих територій та дотримання норм міжнародного права на всій території України. Окрім того, створили нове міністерство, Міністерство національної єдності України, яке буде відповідати за утвердження політики у сфері національної ідентичності й української громадянської ідентичності. Звучить, звичайно, доволі пафосно, але по результатам роботи цього міністерства можна буде зрозуміти тільки через деякий час, коли вони почнуть виконувати свої функції та повноваження, доцільність його створення, а також ті заходи, які вони будуть безпосередньо проводити. Поки що це тільки початок. Подивимося.
Так, єдине, тут може, як це наші інсайти, да? Ми дійсно слідкуємо за всіма цими процесами. Щодо Міністерства національної єдності, то, звісно, ми такі зовнішні спостерігачі. Ми зараз бачимо, що у пана міністра зараз відрядження за кордоном, і він їздить по різним країнам і громадам, спілкуючись з з українцями, так, і, напевно, налагоджують певні процеси. Тому дійсно тут ми спостерігаємо і дивимося, що буде. А якщо говорити про Міністерство розвитку громад та територій, то дійсно це стало тим новим для нас міністерством профільним, та, тому що раніше ми багато розповідали, які, а, яка співпраця у нас була з Мінреінтеграцією, то зараз для нас профільним міністерством стає Міністерство розвитку громад та територій. Ми зараз ведемо певну комунікацію, спілкування для того, щоб донести свою позицію, думку, як має формуватися політика в сфері внутрішнього переміщення, тимчасово окупованих територій. Ну і зрештою чекаємо на позицію, візію, стратегію цього міністерства щодо цих запитань. Тому як тільки будуть такі вже публічні документи, дорожні карти або там інші формати оприлюднені, ми, звичайно, також будемо вам повідомляти. Але загалом так, тепер наша цільова аудиторія, внутрішньо переміщені особи, мають собі, як це сказати, мати на увазі, мати собі мати на увазі, що Мінрегіон стане тим міністерством, яке буде опікуватися.
Ну, враховуючи ті зміни, які відбулися, ми очікуємо нові стратегічні рішення у сфері захисту постраждалого населення. Думаємо, <clears throat> їх буде багато, оскільки швидше за все зміняться підходи і зміниться сам напрямок діяльності. Е, наступна рубрика, про яку ми хочемо поговорити, це зайнятість. Е, теж важливий аспект щодо е, інтеграції та адаптації внутрішньо переміщених осіб. Е, запрацювала цифрова платформа для економічної інтеграції. Називається вона «Україна – це дім». На цій цифровій платформі Міністерство економіки України разом із Агентством ООН у справах біженців розробили спеціальну сторінку щодо працевлаштування. Ця сторінка вона присвячена економічній інтеграції та можливостям для людей, які стали внутрішньо переміщеними особами через війну в Україні. Фактично, цифрова платформа створена для надання інформації, і вона передбачає безпосередньо інформацію щодо перекваліфікації, додаткової освіти, працевлаштування, підтримки бізнесу. Посилання на цифрову платформу є в нашому бюлетні. Заходьте, будь ласка, ознайомлюйтесь і шукайте вигідні для вас курси щодо перекваліфікації, щодо додаткової освіти, можливо, гранти на розвиток вашого бізнесу.
Так, і я, якщо ти не проти, Лесь, одразу до цього додам стосовно е, іншої ініціативи Міністерства економіки України, щоб так переплести те, що вони тепер, в них є на сайті е, програми перекваліфікації та підвищення кваліфікації, які доступні українцям, людям, які живуть в Україні. І просто я хочу це все так, як це, підсумувати і сказати, що навіть поки проект стратегії, який розроблявся щодо зайнятості внутрішньо переміщених осіб, залишається проектом і на такій паузі, так, по розгляду, тому що зараз дійсно нове профільне міністерство думає, що робити зі всіма цими документами, але ми бачимо, що все рівно ініціативи щодо зайнятості, щодо перекваліфікації і своєрідної інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громадах продовжуються. І чудово, що активно підключається Міністерство економіки, розробляючи платформи. Сподіваюся, що це буде не ем, ще одна платформа, та, якою не будуть користуватися. Я сподіваюся, бо ми так проглянули з колегами, колежанками платформу, виглядає вона непогано. Е, ось, я думаю, може бути зручною, корисною для цільових аудиторій. І, звичайно, добре, що є інформація про програми перекваліфікації, тому що, проводячи свої дослідження ще раніше, ми бачили, що В П О говорили про те, що потребують часто, не всі, звичайно, але часто потребують перекваліфікації і готові навчатися нових професій. Тому добре, що ініціативи в цій сфері продовжують народжуватися і, сподіваюсь, будуть давати гарні результати.
Окремо, до речі, можна звернути увагу, якщо нас слухають ті українці, які знаходяться за кордоном, або ви знаєте тих українців, які знаходяться за кордоном і планують повернутися додому, на цій платформі є цілий розділ, який присвячений українцям, які знаходяться за кордоном і планують повернутися додому. Там, до речі, створений такий невеликий чек-лист, який ви маєте пройти, подивитися, які справи потрібно вирішити, документи зібрати, ще якісь дії вчинити для того, щоб повернення додому було максимально комфортним для вас. Тому, будь ласка, користуйтеся ось платформою і нехай вона стане вам у допомозі.
Так, а наступне в нас соціальна підтримка та пенсії.
Так, і тут хотілося б зазначити про таку нову ініціативу, яка вже запрацювала. Це ініціатива, яка пов'язана із наданням субсидії на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Ми про цю ініціативу дуже багато вже говорили, писали, розказували. Там ще до початку її впровадження відбуваються зміни до опрацювання в нормативно-правових актах, які регулюють надання субсидії на оренду для внутрішньо переміщених осіб. Запрацювала ця соціальна допомога з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто всі внутрішньо переміщені особи можуть звертатися за отриманням субсидії. Звертаємо вашу увагу, що не тільки в нормативно-правовий акт передбачає надання субсидій для внутрішньо переміщених осіб, а також передбачає надання компенсації орендодавцям стосовно сплати податків тим орендодавцям, які здають приміщення в оренду внутрішньо переміщеним особам. Порядок поки виглядає доволі простим з точки зору звернення за отриманням субсидії, проте ефективність його та можливі недоліки в реалізації можна буде побачити з часом.
Та, я тут тільки додам про те, що група впливу безпосередньо аналізує ем, цей порядок і розробляє разом з проектами Ради Європи інформаційні роз'яснювальні матеріали як для внутрішньо переміщених осіб, так і для людей, які здають житло для переміщених осіб, для того, щоб спростити розуміння того, ну, самої цієї, цього порядку і ем, експериментального проекту, як безпосередньо Міністерство соціальної політики називає ем, цей порядок. Тому ми, скажімо так, дивимося на ситуацію тверезо, ми розуміємо, що ця програма не забезпечить всім внутрішньо переміщеним особам там, житло, компенсації, пільги і так далі. Але ми розуміємо, що частина людей офіційно знімають квартири, тобто все рівно в Україні та, ринок здачі в оренду житла досить специфічний. Багато хто здає квартири, я не знаю, як правильно казати, в сіру, не відкрито чи ще якось, але ми сподіваємося, що, по-перше, є певний відсоток, які це роблять офіційно, сплачуючи податки, і це буде можливість, навпаки, отримати від держави компенсацію і підтримати внутрішньо переміщених осіб. По-друге, ми сподіваємося, що якийсь відсоток, навіть якщо здає зараз квартири чи будинки неофіційно, побачивши, що є така програма, спробують вийти, <laughs> скажімо так, в білий ринок і здавати це офіційно, тим самим, знову ж таки, отримуючи компенсацію і допомагаючи внутрішньо переміщеним особам. Але, звісно, це експериментальний проект, ми будемо слідкувати, як він буде працювати. Можливо, ще в майбутньому будуть вноситися зміни, вдосконалення до цієї постанови, тому будемо також вас тримати в курсі і, звичайно, заходьте на наш сайт, а на YouTube канал, бо там ми будемо, вже є опублікований мультиплікаційний ролик, ось так можна сказати, про про цю програму. І, звичайно, будемо надалі робити інформаційні матеріали для того, щоб пояснювати, як це все працює.
Ну, погодься, Віка, це непоганий варіант для того, щоб, умовно кажучи, від сірого стану перевести все у білий законний стан.
Я, я погоджуюся.
От, да, тому,
Я просто пам'ятаю, вже на наші сторінки є коментарі, що, типу, це не буде працювати, це не потрібно. Просто тут треба розуміти, що воно, можливо, не покриє сто відсотків людей, які здають квартири. І ніхто, напевно, я думаю, в Міністерстві соціальної політики теж собі не ставили за мету вивести, що ця програма саме, да, зможе вивести всіх а, там, в, у відкриту здавати і сплачувати податки. Але навіть якщо маленький відсоток цим скористається і певна там, не знаю, тисяча, дві тисячі внутрішньо переміщених осіб зможуть зменшити навантаження на свій сімейний бюджет, отримуючи, да, компенсацію, це вже непогано, це вже там, тисячі людей, які зможуть там рік прожити, коригуючи свій бюджет на потреби там, дітей, себе, на інші, а не думаючи, як кожного місяця сплатити за житло. Тому так, дивимося тверезо, що це не вирішує проблеми, які існують взагалом в Україні по е, оренді, але тим не менш це вже така ще один крок, ще одна програма, яка, по ідеї, має покращити ситуацію. Тому подивимося.
ну, добре, <clears throat> ми будемо дивитися за реалізацією і інформувати. От. Якщо говорити взагалі про програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, то, власне кажучи, наступна програма, про яку ми хочемо сказати, це програма «Прихисток». Вона трошки зазнала змін, і з січня двадцять п'ятого року виплату компенсації за е, тимчасове безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб буде здійснювати Пенсійний фонд України. Е, Здійснювати е, Пенсійний фонд буде це за списками, які е, будуть надані Міністерством розвитку громад та території України. А починаючи з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, також Пенсійний фонд буде здійснювати розгляд заяв та приймати рішення щодо надання компенсації. Особам, які мали рішення з приводу отримання компенсації до впровадження оцих змін, не потрібно переподавати заяви, оскільки вони вже є в списках і призначення подальше суми компенсації буде здійснюватись автоматично.
Чудово, що прихисток продовжує працювати, тому що був вже період, да, коли була певна така заморозка виплат. Добре, що в двадцять п'ятому році це теж буде. <laughs> Єдине, я останній час дивлюся новини, Читаю про програми, про ту ж субсидію на оренду житла, про пенсії загалом, так, ну, для внутрішньо переміщених осіб, всі ці ідентифікації. Зараз ось про прихисток і що всюди пенсійний фонд, і я, <laughs> мені їх в якийсь момент стає шкода.
Печально навантаження.
Да, бо навантаження, бо на них дійсно от щоразу я дивлюся, все більше і більше програм для виконання передається. Я думаю, що в цьому є певне, напевно, напевно, певний сенс, але мені трішки шкода працівників пенсійного фонду, тому що я розумію, яка це відповідальність, всі ці компенсації, виплати, гроші, людське життя. З іншої сторони, розумію, що це, ну, великий фонд, да, це там не дві людини працює, що все це має бути розподілено адекватно всередині самої структури. Але дивлячись, я розумію, що в них навантаження ой-ой-ой.
Віка, два слова. Автоматизація процесів. У нас є прекрасне міністерство Мінцифри, яке, власне кажучи, за допомогою автоматизації процесів може допомогти пенсійному фонду робити дуже багато речей. Це ж,
Я не сперечаюся, просто, знаєш, таке поділилася відчуттям, що я все далі і далі бачу більше і більше словосполучення Пенсійний фонд України. Але так, я думаю, на скрині, в принципі, багато речей автоматизуються. Звичайно, всюди є людський фактор. Часто ми бачимо, да, ті помилки, які стаються через людський фактор. Але, тим не менш, так, багато зрозуміло, багато баз даних, процесів, вони автоматично проходять. Ось, і сподіваюся, що прихисток, програма «Прихисток» теж буде ефективно працювати, і люди, які беруть участь в цій програмі, зможуть отримувати гроші вчасно, без затримок, і все, щоб працювало як годинник.
ну, з точки зору призначення субсидій для пенсійного фонду це не нове, оскільки пенсійний фонд у нас відповідає за призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Тому тут це трошки інший процес, в іншому напрямку, але, в принципі, не нова річ. Я думаю, пенсійний фонд справиться.
Зрозуміло. В общем, можна ще, можна ще тоді ще програм додавати, я зрозуміла.
Можна ще так додавати пенсійному фонду для того, я надіюсь, пенсійний фонд нас не прокляне <laughs> після того.
От, от, от іменно зараз напишуть нам скаргу на організацію, перестаньте.
Ось, ну це не ми вирішуємо. Ми просто <clears throat> передаємо інформацію, яку, власне кажучи, вирішує уряд. Уряд знає, хто ще може справитись.
Сто відсотків.
<clears throat> Ще хотіли би нагадати про одну таку програму, яка існує доволі вже давно. Ось, але, можливо, вона е, наразі буде важлива для людей, які живуть на прифронтових територіях. От, е, в Україні реалізується програма «Укрпошта Аптека».
Є номер телефону, за яким можна замовити препарати, якщо у вас є рецепт електронний або паперовий, і терміном дії не більше тридцяти днів. Номер телефону нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Також цей номер телефону є в нашому бюлетні, тому якщо у вас є потреба замовити якісь ліки, ви можете звернутися за цим номером телефону і, відповідно, вам вони будуть доставлені. Але врахуйте, будь ласка, що, власне кажучи, тут може бути безкоштовне отримання ліків або може бути оплатне отримання ліків, оскільки ця програма, вона тісно переплітається із програмою «Доступні ліки».
Та, але краще, якщо вам потрібно, зателефонуйте за номером, який і Олеся щойно проговорила, і так він буде міститися в нашому текстовому матеріалі, і запитайте, так, чи маєте ви право, чи ваші ліки входять в ці п'ятсот, а вже по новині з двадцять п'ятого року буде ще тридцять нових діючих речовин додано, тобто там більше п'ятисот ліків, препаратів буде, тому запитайте, чи ваші, ваш рецепт входить в цей перелік, і якщо так, і вам це зручно, то замовте і скористайтеся. Бо насправді тут я хочу, у нас, в принципі, по програмам ніби все, так, Олеся, ми всі новини, які хотіли, окрім наших там фіналочки наших інформаційних матеріалів, ніби все. Я е, до чого, що насправді в Україні, звичайно, не все так класно з соціальною політикою і багато-багато проблем, але дійсно програми, проекти, експериментальні, постійні, вони існують. І, і, ну, і навіть цікаві якісь, які дійсно можуть окремим людям допомогти сильно, тому цікавтесь цим, заходьте на сайт. Ну, наш сайт, зрозуміло, він більше профільний по внутрішньо переміщеним особам і загалом постраждалим внаслідок війни. Але якщо ви там з іншої групи людей, то заходьте на сайт Міністерства соціальної політики чи Міністерства охорони здоров'я і переглядайте, тому, бо, можливо, дійсно є, існують програми, якими ви б змогли скористатися і покращити там якусь свою галузь в житті. Тому є, треба просто шукати, дізнаватися.
Ну, знаєш, насправді так. В, у нас є багато програм, які спрацьовують, якісь не спрацьовують з точки зору соціальної підтримки. Але єдине в цьому процесі, те, що мені подобається, це те, що ми в постійному пошуку. Ну, тобто, якщо якась програма себе не виправдовує, значить ми шукаємо іншу, яка зможе більш ефективно допомогти тій чи іншій категорії населення. Ось це непогано. Ну, тобто ми весь час шукаємо найбільш оптимальну, найбільш зручну і найбільш е, ефективну програму, яка буде допомагати, в тому числі внутрішньо переміщеним особам. Десь це відбувається за рахунок грошових коштів, десь це відбувається за рахунок якихось дій, Ось в, швидше за все трансформуватися, в тому числі буде надання соціальної допомоги по видам ті, які є. Тобто ми постійно шукаємо. І коли знаходяться непогані варіанти, їх стараються підтримувати. Ось прекрасний приклад програма «Прихисток». Вона все ще діє, вона інтерпретується десь з точки зору подання заяв органів, які безпосередньо цим займаються, але вона себе виправдала і вона, власне кажучи, продовжує діяти в тій чи іншій мірі.
Так. Ну що, і тепер на фінал я займусь рекламою громадського холдингу «Група Впливу», тому що за останні два місяці в нас вийшла купа матеріалів, купа позицій і звернень. Тому заходьте на наш сайт і дивіться позиції щодо і формування Міністерства національної єдності, і щодо підтримки громадян України в окупації, і щодо е, прав внутрішньо переміщених осіб. Тобто багато звернень позицій. Заходьте, читайте, будете знати, що ми про це думаємо разом з колегами з коаліції правозахисних організацій. А також цікаві два, навіть три продукти, як для мене, хто цікавиться такою правовою історією, це тринадцять пріоритетних кроків у сфері захисту в умовах збройної агресії проти України прав людини у двадцять п'ятому році. Це тринадцять кроків, які ми презентуємо нашій державі в обличчях і парламенту, і Кабінету міністрів, що вони мають, на нашу думку, зробити для того, щоб ефективно захищати права людини в двадцять п'ятому році. Це підготовлений якраз Олесею матеріал, який стосується долі <laughs> законодавчих ініціатив нашого парламенту, бо хто за нами слідкує, бачить, що у нас є постійна рубрика «Законодавчі ініціативи», і ми там кожного місяця декілька робимо матеріалів постів в соціальних мережах, і от раз на рік зазвичай, і цього разу не було виключення, ми зробили такий підсумок, щоб показати вам, що ж з цими законодавчими ініціативами було, чи щось проголосовано, чи яка сесія, так зараз, на яку сесію, там перша, друга голосування. Тому, хто слідкує за цією рубрикою, заходьте, читайте. Також були різні статті і також матеріали щодо безбар'єрності. Це теж наша така окрема любов, історія нашої роботи, але також є буклет для медіа щодо інформаційної доступності, тому якщо ви представник або представниця медіа, або знаєте таких, також заходьте і дивіться. І наостанок прям реклама, тому що <laughs> одні мої Подруги сказали, що це ж класно, це ж такий прям супер кейс, що я і Тетяна Дурнєва взяли участь у освітньому серіалі від «Дія.Освіта». Це освітній серіал, який вже є на платформі. Він ну, створений, головна цільова аудиторія – це Ради внутрішньо переміщених осіб. Там містяться лекції про те, про стратегічні документи, про місцеві політики, про моніторинг і оцінку місцевих політик, тобто про таку, як ефективно може працювати Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Але мені здається, що цей серіал може бути корисним загалом для людей, які цікавляться адвокацією, цікавляться нормотворчою діяльністю, які загалом цікавляться питанням внутрішнього переміщення і не тільки, тобто загалом це може бути про права людини. Там є наші колеги і колежанки, цікаві лекції, тому кому цікаво, хто любить такий формат навчання, лекція і тестування, і потім ви, звичайно, отримаєте сертифікат від Дія.Освіти, то, будь ласка, заходьте і дивіться, ми будемо раді бачити, що серіал і та робота, яку ми проробили, робить користь іншим. І, звичайно, підписуйтесь на нас і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і на Ютубі, і в Тіктоці. Ми, <laughs> ми напевно, майже всюди. Ось ми раді, коли ви ставите лайки, пишете коментарі і даєте зворотній зв'язок нашій роботі. І до зустрічі через місяць.
Впливовий подкаст.